Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала печиво з кисломолочного сиру. Це печиво я часто готую, ділюся з вами рецептом, можливо, і вам сподобається. Приготування. До кисломолочного сиру додаємо сіль, цукор, вершкове масло кімнатної температури, ванілін. І це все за допомогою блендера перемішуємо. І перебиваємо все до однорідності. Немає блендера, то добре розім'яти виделкою. До просіяного борошна додаємо розпушувач. Змішуємо борошно з розпушувачем. І додаємо в отриману сирну масу. Замішуємо тісто. Спочатку ложкою, затим руками. Викласти сирне тісто на робочу поверхню. Це тісто довго вимішувати не потрібно. Сирне тісто вийшло еластичне, м'яке і не липне до рук. Загортаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник на одну годину. Минула година, тісто дістали з холодильника. Робочу поверхню посипаємо борошном і викладаємо тісто, розділяємо на дві частини, щоб зручно було розкачати. Розкачуємо тісто пласт завтовшки чотири-п'ять міліметрів. Склянкою чи формочкою видавлюємо кружечки. Діаметр форми вісім-дев'ять сантиметрів. Кожен кружечок з однієї сторони вмочити у цукор. І складаємо навпіл цукром всередину. Так ми формуємо печиво. Вмочаємо в цукор ще одну складену сторону. І складаємо навпіл цукром всередину, щоб вийшов трикутник. Вмочаємо в цукор одну сторону і трішки прижимаємо. Сформоване печиво викласти на деко, застелене пергаментом, цукром догори. І випікати попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно двадцять хвилин до золотистого кольору. Головне, не перетримайте печиво в духовці, щоб не вийшло твердим. Слідкуйте по своїй духовці. Готове сирне печиво вийняти з форми і залишаємо до повного остигання.
Ось таке смачне печиво у мене вийшло. Готуйте з любов'ю, хай вам все вдається. Всім смачного!